Radio UA Chicago.
Шановні друзі, ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і ось до нас прийшла прекрасна панянка, звати її Ольга Наконечна, це є імміграційний адвокат та засновниця Nikon Law. Пані Ольга, добрий вечір.
Добрий вечір.
Як ваші справи?
Дякую, добре у вас.
Теж добре, бачите, ви до нас прийшли. Знову будемо спілкуватися з вами про якраз дуже важливі теми для людей, які, я думаю, приїхали нещодавно, приїхали по U4U і або, в принципі, тих людей, які не мають, не знаю, грін-карти чи громадянства, для яких дуже важливі ваші послуги і ваша професійність. До речі, про грін-карти. Що і коли можна подаватися? Тож осінь прийшла, вже осінь прийшла в мій сад, і це означає, що скоро буде реєстрація. Розкажіть, будь ласка, у двох словах, зазвичай, коли вона відбувається?
Так, осінь – це є пора реєстрації на лотерею зеленої карти, і всі, кому це цікаво, активізуються. І дійсно дуже багато вже отримуємо повідомлень, дзвінків. Люди запитують, коли буде реєстрація. А сьогодні я перевіряла офіційний сайт, немає ще дат опублікованих на реєстрацію.
А то нема попередньо якось? Ну, тобто, що кожен рік, там, умовно, 10 жовтня.
Ні, кожен рік, умовно, за якийсь час до реєстрації, перед тим, як вона відкривається, опубліковуються офіційні дати. Але зазвичай з історії попередніх років це буде жовтень-листопад 2024 року і буде розігруватися лотерея 2026. Тобто це люди, які отримують свої зелені карти, які будуть проходити інтерв'ю у 2026 фіскальному році. І нагадую, що фіскальний рік в Сполучених Штатах починається в жовтні.
Угу. Тобто потрібно це теж розуміти. В жовтні починається фіскальний рік, і в жовтні починається реєстрація на...
Реєстрація на наступний фіскальний рік. Тобто жовтень 26-го року, перепрошую, фіскальний рік 2026 починається в жовтні 2025-го.
Ага, я зрозумів. І ось ця реєстрація на лотерею, і вона, я так розумію, кожен рік не сильно відрізняється. Чи є якісь, можливо, за попередні роки, з вашого досвіду, кардинальні зміни в реєстрації на GREEN CARD?
Ну, приблизно реєстрація всі роки виглядала однаково. Звичайно, що за всі роки свого існування вона пережила, ну, свою якусь еволюцію. Колись це були і паперові подачі, наскільки я не пам'ятаю, наскільки я знаю, я вже <laughs> цього просто не можу пам'ятати. Але останні роки реєстрація відбувається лише в одному єдиному місці, це є офіційний сайт. Ніде більше немає реєстрації, тобто, звичайно, що є посередники, які збирають дані електронно, але потім вони ці дані завантажують на той же самий офіційний сайт розіграшу програми. Я не знаю, ми можемо публікувати на неї посилання на цей офіційний сайт під відео, для того, щоб було зрозуміло, кому це потрібно. І з роками ця анкета на реєстрацію трошки видозмінювалася, тобто імміграційна служба Робила все для того, щоб обмежити кількість маніпуляцій і кількість зловживання програмою, тому що в свій час було дуже багато зловживань. Тобто
А які зловживання можуть бути?
колись були такі зловживання, що одна людина подавала багато заявок. Наприклад, вона змінювала одну або дві букви в своєму прізвищі чи в імені, і таким чином утворювалося дуже багато заявок на одну людину з іменами, які трошки відрізняються.
А то так можна було?
Колись так можна було, більше так не можна, тому що зараз працює facial recognition, тобто працює розпізнавання рис людини, обличчя.
Обличчя.
Так, і з того часу, як вже трошки просунулися в своєму розвитку фотографія і різні такі сайбер-можливості, це не потрібно робити, тому що заявку дискредитують. Відбувається реєстрація заявок, власне, за рисами обличчя. Тому якщо на одну людину виявлять більше, ніж одну заявку, будуть дискредитовані всі. Це надзвичайно важливо.
Ви маєте на увазі вся сім'я? Чи...
Всі заявки цієї людини.
Ага, і на майбутнє, напевно, теж.
Мені невідомо, як на рахунок майбутнього, але конкретно в цій подачі так.
Невідомо.
Тому такого робити не потрібно, тому що фотографія є обов'язковим елементом завантаження, і, відповідно, по фотографії відбувається реєстрація.
Дивіться, я чув колись таку легенду, знаєте, знайомих від знайомих, що хтось виграв GREEN CARD, але полінувався при заповненні завантажити нове фото чи зробити нове фото, і цим самим він виграв, але йому GREEN CARD не дали. Розкажіть, будь ласка, які можуть бути помилки при заповненні? Ну, здається, що ця анкета є доволі простою, там відкриваєш YouTube і заповнюєш, але все ж таки не хочеться допустити якихось таких дрібних деталей, дрібних помилок і потім кусати собі лікті.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, на чому люди можуть втратити можливість виграти GREEN CARD в заповненні?
Опечатка. Опечатка в інформації, яка подається, особливо це стосується імені та прізвища, а також дати народження. Навіть помилка в одній букві може спричинити те, що буде відмова. Тобто людина може виграти лотерею, вона може подалі заповнити всі анкети, які необхідно, коли вона дійде до інтерв'ю в посольство, її можуть дискваліфікувати за те, що була опечатка. Тому при заповненні анкети вона дійсно проста, треба надзвичайно уважно перевіряти всі дані, не спішити, перевірити їх декілька разів, звірити з паспортом, тільки тоді нажимати кнопочку «Подати». Опечатки можуть бути причиною дискваліфікації. Може бути старе фото, так як ви сказали. Я знаю випадки, коли люди проходили зі старими фотографіями, але так само знаю випадки, коли люди не проходили зі старими фотографіями. Особливо це стосується дітей, тому що діти, ну, дуже швидко ростуть і міняються, і там очевидно, що фотографія була зроблена раніше, ніж за півроку.
Ростуть.
Якщо це доросла людина, то, ну, зазвичай Це важко помітити, хіба що фотографії дійсно вже там 5 або 10 років, але не потрібно лінуватися, якщо вже вирішили подавати на лотерею, то потрібно зробити нове фото. Фото має бути правильного формату. І
Тобто не будь-яке на телефон не можна просто собі стати, сфотографувати.
є умільці, які телефонують себе на телефон, і в них все проходить, тому що на сайті реєстрації написано технічні вимоги до фото, і хто добре дружить з технікою, може зробити відповідно такі настройки і виставити фотографію на iPhone. Ви якраз говорили про iPhone чи про Samsung. Зараз техніка вже теж не та, що була колись, тому це можливо зробити на свій власний телефон, але треба дотримуватися технічних вимог.
Ви слухали?
Колись, за традицією, ми радили йти, звичайно, в фотосалони, яких було достатньо в кожному місті, містечку України.
І приходив цей період кінця літа, початок осені, де всі фотографи знали.
І так, знали всі технічні вимоги і фотографували людей відповідно до того формату, потім висилали їм це на e-mail. В Чикаго з тим трошки важче, наскільки я знаю, хто знаходиться тут, тому що, ну, більшість місць, де роблять фотографії зазвичай, такі як CVS, як Walgreens, вони не пропонують такої послуги. Але, знову ж таки, я не можу нікого рекомендувати, але я знаю, що є досить багато таких самих салонів, які належать українцям, полякам і іншим.
Ну, тобто, якщо до вас звернуться, ви підкажете, до кого можна підійти.
Так. Не впевнена, але попробуємо підказати, так.
Ну, як мінімум, зможете наказати напрямок, так.
Скерувати прямо в напрямку зможемо. Тому з фотографіями теж не варто тим нехтувати та й економити гроші.
Економити, так.
А потім наступне, що може бути причиною дискваліфікації, це часто ми бачимо, що люди не вказують всіх своїх дітей. І насправді для реєстрації в лотереї потрібно вказати абсолютно всіх дітей, неважливо від того, чи вони будуть з вами іммігрувати, чи вони планують отримувати зелену карту, чи ні, чи ви живете з ними, чи ні.
Чи ви живете з ними, чи ні?
І так як для реєстрації потрібні не лише дані дитини, а потрібна і свіжа фотографія дитини, то ми бачимо такі проблеми в сім'ях, де люди дійсно розлучилися, де не мають можливості отримати фото, тому що колишня дружина чи чоловік не хочуть надавати фото дитини для реєстрації.
І не мають можливості отримати фото. Бо вони бояться, що заберуть за кордон.
Ну, вони не розуміють, що відбувається, вони бояться цієї невідомості. І причина, це може бути теж причиною дискваліфікації, що не вказані всі діти, тобто надана неповна біографічна інформація. Те саме стосується дружини або чоловіка, тобто одружений чоловік чи заміжня жінка мають повністю вказати інформацію про своє подружжя і про всіх своїх неповнолітніх дітей.
Угу. Але це, от скажімо, чоловік і дружина, вони одружені, вони подають на GREEN CARD, вони мають вказати одне одного, але чи це не вплине мінусом на те, от система ж побачить, от скажімо, там Петро і Марічка, вони подалися, Марічка і Петро, вони одружені, але вони подали дві окремі заявки.
Угу.
Чи це не вплине мінусом на них,
Ні, вони мають право, вони мають два постріли, як кажуть в Сполучених Штатах, two shots. Тобто, якщо сім'я, вони можуть подати заявки відповідно окремо на чоловіка, окремо на дружину, але в ці заявки має зайти інформація про них навхрест.
що вони одружені?
Що вони одружені, і вони, ну, Просто що вони одружені, так, а це їх чоловік чи дружина.
Добре, а уявімо тепер ці уявні Петро і Марічка. Вони не одружені, вони подали дві окремі заявки і, скажімо, Марічка виграє, Петро не виграє.
Угу.
Уже оголосили результати цієї лотереї, Марічка має потенційну можливість отримати GREEN CARD. Як Петрові в даному випадку, там, скажімо...
Бігти в ювелірний магазин. <laughs>
<laughs>
Дуже швидко.
Дуже швидко. А який часовий період?
До того, як Марічка буде подавати свої анкети
Ага, тобто в консульство, я так розумію.
в консульство. Так, якщо люди знаходяться за кордоном, вони будуть заповнити форму DS-260, і це йде через консульство. Насправді такі ситуації досить багато, коли пара зустрічається, вони офіційно не одружені, і хтось з них виграє GREEN CARD. Це окей, одружитися після виграшу зеленої карти і подавати вже, звичайно, до подачі в консульство.
Але до подачі в консульство. Тоді технічне питання. Подають Петро і Марічка. Марічка під час подачі вагітна, або не знає, що вона вагітна, виграє GREEN CARD і в неї народжується дитина. Тобто до подачі в консульстві вона має як редагувати усі свої сімейні дані. Як це відбувається?
В залежності, на якому вона буде етапі, тобто якщо вона ще не подала свої форми в посольство, тоді вона вже заповнює на трьох людей, не тільки на себе, заповнює на дитину, яка з'явилася після подачі, заповнює на свого новоспеченого чоловіка. Якщо анкети вже в обробці в посольстві,
І вона тоді народжує.
і вона тоді народжує, цією справою, лотереями зеленої карти і подачею за них відповідає Kentucky Service Center, це є така установа американська, яка тільки цим займається. Варто написати їм імейл, повідомити, що в нас сталася зміна в сімейних обставинах. Якщо Kentucky Service Center вже не має юрисдикції над кейсом, тобто кейс вже повністю передано в посольство, вже посольство його тримає, тоді потрібно напряму звернутися в посольство і вже як посольство захоче.
Пішов.
Вони мають можливість привідкрити анкети, тобто дати ще раз доступ для того, щоб внести нові дані, або якщо це вже на такому пізньому етапі, вони скажуть, просто приїдете на інтерв'ю зі свідоцтвом про народження і з тими документами, які потрібні на нового члена сім'ї, і ми вже по факту внесемо зміни і правки.
Але з вашого досвіду вони йдуть на зустріч?
То в нас був такий кейс, дійсно, коли народилася дитина в процесі, так. І так, вони йдуть на зустріч, звичайно, з ними є комунікація, до них неможливо додзвонитися. Kentucky Service Center вже останні роки вони не піднімають трубки, але на імейл вони досить нормально реагують і відповідають, і те саме стосується посольств. Особливо останні роки, коли ми мали справу з посольством Сполучених Штатів в Франкфурті, це надзвичайно відповідальне посольство, вони відповідають буквально миттєво, якщо це в робочий день, а якщо ввечері, то на другий день. Тому зв'язок з посольством завжди є, в тому числі і Варшава, це ті посольства, з якими українці мають найчастіше справу. Ну і Київ також, Київ теж досить нормально відповідає.
Ну, от ви сказали, що там за фотографії тут Чикаго говорили, от відповідно питання, хто з українців, які зараз живуть на території США, не маючи GREEN CARD, має право подаватися на GREEN CARD?
Мають право подавати на лотерею зеленої карти абсолютно всі, але не всі її отримають, навіть якщо вони її виграють. Тому, якщо у вас є якийсь сумнів в тому, що ви можете отримати зелену карту, то, можливо, не варто подавати свою заявку, можливо, не варто витрачати чийсь інший шанс. Не можуть отримати лотерею через виграш в лотереї GREEN CARD ті люди, які мали порушення в імміграційному статусі, які нелегали, скажімо так, або які зараз легали, тому що таких теж є досить багато, які отримали TPS і вже стали в країні легально, але перед тим вони тут декілька років, чи навіть декілька місяців або днів були нелегально.
Тобто, які нелегали? Тобто, навіть якщо тиждень нелегально, ну от пропустив цей коридор з переходу з програми на програму, це може погано вплинути на GREEN CARD.
Так. Так. Це може погано вплинути на GREEN CARD, якщо ми говоримо про лотерею зеленої карти. Лотерея зеленої карти – це лотерея. Тобто ви виграли, і ви виграли що? Ви виграли шанс представити себе офіцеру імміграційної служби чи консульства як кандидат на зелену карту. І вони на вас дивляться і оцінюють в комплексі.
Як потенційного уже співгромадянина.
Як потенційного резидента, і вони на вас дивляться. Є таке комплексне оцінювання там, чи брали ви бенефіти, чи ймовірно, що ви будете просити різні допомоги від держави, чи ви працюєте, чи ви собі даєте раду, чи ви зможете асимілюватися, що ви зможете принести в те суспільство і так само корисно, чи ви не становите для нього загрози.
Корисного, так.
А для американського уряду, якщо ви порушували свій імміграційний статус, це означає, що ви незаконнопослушна людина, тому ви схильні, можливо, і десь в інших галузях трошки не так себе повести. Тому, ну, порушення імміграційного законодавства – це є автоматична відмова для виграшу зеленої карти.
Добре, дуже цікава тема. А от уявімо, знову повертаємось до нашої уявної пари Петро і Марічка. Уявімо, Марічка виграла GREEN CARD, коли вже можна випити келих терпкого вина разом з Петром за те, що отримали GREEN CARD. Коли можна видихнути, які етапи потрібно пройти? Тому що виграли GREEN CARD, це ж не означає, що ти вже її маєш, це не означає, що ти вже будеш в США. Які потрібно потім етапи після цього сім кіл пекла пройти, щоб таки отримати цей заповітний документ?
Так, це абсолютно не означає, що ви вже будете в США, якщо ви виграли. Це, звичайно, ну, важливо, це 50% успіху, ну, можливо, навіть більше, але це не остаточна перемога. По-перше, треба дивитися на номер. Дуже багато залежить від номеру виграшу. Я не знаю, чи вам це відомо.
Що це означає?
То коли людина виграє лотерею, в неї є певний номер виграшу, їй присвоюється. Тобто вона має там, скажімо, її номер, там, скажімо, це хронологічні, просто номера по порядку, порядкові номера.
Угу. Ну, як ССН, грубо кажучи. Ну-ну. Угу.
Її номер виграшу, наприклад, 2000.
Ну.
А є людина, яка виграла, її номер виграшу 56 тисяч.
В них різні шанси на отримання GREEN card.
Ну. Тобто вони виграли, але все одно різні шанси?
Так, в них різні шанси. Тому що ми маємо той фіскальний рік, про який ми говорили. Цей фіскальний рік має 12 місяців календарних, і кожного місяця імміграційна служба і посольство запрошують на інтерв'ю і розглядають заявки тих людей, які мають нижчі номера. Тобто, чим нижчий ваш номер, тим швидше вас викличуть на інтерв'ю через посольство, або тим швидше ви маєте право подавати свої документи в США. І якщо календарний рік, фіскальний, не фіскальний рік закінчується і до наступного жовтня, і ваш номер не викликали, тому що він дуже високий, або ви не мали права подати свою заявку на зелену карту, якщо ви знаходитеся в США, бо до нього ще не дійшла черга, ви просто пролітаєте, тобто ви не отримаєте.
Тобто до наступного жовтня. Тобто ви виграли, але ви не виграли.
Так, ви не виграли, тому що для того, щоб отримати зелену карту, ви маєте її отримати, тобто пройти інтерв'ю і отримати схвалення до 30 вересня того року, коли ви, власне, виграли.
Ага, тобто у даному випадку у 26-му році.
Так, якщо ми говоримо про майбутню лотерею, то у 26-му році. Якщо за цей рік вас не викликали на інтерв'ю, незалежно через які обставини, це не має бути ваша вина, це може бути будь-що. Згадаємо ковід. Коли був ковід, посольства закрили, посольства не працювали і, відповідно, нікого не викликали на інтерв'ю взагалі, ні по якій причині. І тоді, ну, це було дуже резонансно для тих, хто виграли лотерею зеленої карти, тому що у 2020 році взагалі ніхто не приїхав, у 2021 році приїхала тільки малесенька кількість людей, тому що посольства відновили свою дію вже ближче до кінця року. І, ну, це тупик.
Тобто може вплинути будь-що. Може будь-який момент вплинути, тому потрібно, я так розумію, іти по якомусь своєму шляху везіння далі, далі, далі на кожен наступний крок.
Будь-що, будь-що, так. Треба йти по шляху везіння, треба, ну, розуміти, що це все ж таки лотерея, відноситись до того по-філософськи, так я кажу своїм клієнтам, і бути готовим до того, що, можливо, ну, все ж таки нічого не вийде, просто якось take it easy. Я знаю, що мені легко говорити, можливо, для когось це мрія, хтось це давно хотів цього і чекав, але в будь-якому випадку там ще є дуже багато невідомих на тому шляху, яку можна дати пораду, якщо ви виграли лотерею, ви знаходитеся за кордоном, як можна швидше подавати анкету DS-260, тобто відразу, як ви узнали про свій виграш, відразу заповнювати анкету, тому що посольство викликає людей не лише за їх порядковим номером, а і за швидкість, за звернення.
За звернення.
Тобто, наприклад, ваш порядковий номер вже дійшов, і від вас є готова опрацьована Kentucky Service Center анкета, вас викликають. Або хтось має такий самий номер, як ви, плюс-мінус, але їх анкета ще в розробці, їх ще не викличуть. Тому що ви можете зробити для себе, це як можна швидше заповнити DS-260. Якщо ви знаходитесь на території США і тут плануєте отримати зелену карту, процедура для вас зовсім інакша. Тобто там не потрібно заповнювати DS-260.
Тобто найлегше звернутися до вас, і ви вже підкажете, допоможете, що далі робити.
Ви знаєте, лотерея зеленої карти, напевно, що це дійсно одна з тих речей, з якими варто звернутися хоча б для попередньої консультації, якщо ви виграли, щоб добре розуміти план дій. Не через те, що вона важча, через якісь інші способи подачі, вона дійсно досить складна, там є свої нюанси, а тому, що час грає проти вас.
Угу.
І ви, ну, не
Тобто, коли оголосили результати, не варто, ай, те, подивлюсь післязавтра, подивлюсь наступного тижня. Потрібно, як тільки оголосили результати, одразу дивитися і одразу, можливо, навіть в той же день діяти.
ну, в той же день це вже перебільшення.
Ну, якомога швидше.
Якомога швидше, не відтягувати це, навіть якщо у вас високий номер, щоб добре розуміти, які документи зібрати і який пакет відправити, щоб у вас не було помилок, тому що часу на помилки немає. Кожна помилка в імміграційній службі – це затягування часу. Можливо, нічого катастрофічного не станеться, та вони переглянуть файл, вони вам відправлять його назад, скажуть, там ви тут не додали, тут не дослали. Але в лотереї зеленої карти вас часом того часу немає, бо прийде 30 вересня і все, ніхто не буде слухати ніякі аргументи, тому треба вже.
І в мене ще одне питання. Ось багато людей, які приїхали по програмі United for Ukraine. В разі виграшу людини, яка зараз по U4U, чи потрібно виїжджати за кордон, чи можна бути тут присутнім в США і робити всі документи уже тут?
Можна бути тут присутнім. Ну, в більшості випадків, хіба що там є якісь індивідуальні обставини, про які треба говорити, але загалом люди, які тут на U4U, мають право тут отримати зелену карту.
У вас були такі випадки?
Були. Цього року в нас є досить багато кейсів, де люди отримали зелену карту через лотерею, будучи тут на U4U, нікуди не виїжджали. І навіть без інтерв'ю.
Без інтерв'ю?
Без інтерв'ю, так.
Ну, мені здається, напевно, вже враховували інтерв'ю, що коли приїхала людина сюди, напевно, такого плану, чи як.
Ну, насправді, коли люди приїжджають сюди, в них немає інтерв'ю.
Але я маю на увазі, ну, людина ж все одно певний період тут прожила, вони, напевно, подивилися, що людина живе тут, немає ніяких заборгованостей, немає ніяких порушень закону, і все йде як має бути. Можливо, так?
Ну, та, вони роблять певні перевірки, свої background check и, ми не знаємо, що вони перевіряють, але та, це було для нас таким приємним сюрпризом, що не викликали цих людей на інтерв'ю. По лотереї зеленої карти Чикагський офіс не викликав. У нас був один кейс на Флориді, їх викликали. Тобто флоридський офіс хотів їх побачити, але це теж було чисто формальне інтерв'ю, ну, без жодних проблем.
Побачили, привіталися, попили чаю, <laughs> дали грін-карту.
Так.
<laughs> Ну, я жартую. Грін-карту не дали.
Чаю не пили, GREEN card у дали.
<laughs> Я жартую. Ні, насправді я дякую. Бачите, ми планували з вами ще обговорювати інші теми, вже і часу немає, але це буде, напевно, інші теми темами наступних інтерв'ю, тому що з вами дуже цікаво обговорювати. Ви настільки це все професійно і глибинно розповідаєте, що навіть ті люди, які чи не цікавилися, чи не знали, де почерпнути цю інформацію, або, можливо, інформації було занадто багато, ви все чітко розложили по поличках і все гарно. Тому дякую вам.
І вам дякую.
І я бажаю, щоб до вас зверталися люди з тими кейсами, які будуть в результаті успішними, і щоб люди, маючи бажання жити тут, жили тут законно, легально і будували своє життя. Дякую вам. Дякую, що знайшли час. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Ольга Наконечна, імміграційний адвокат.
Навзаєм.
Тому дякую вам ще раз.
Побачення.
Radio UA Chicago.